Через очисні споруди, які збудовані понад 50 років тому, щодоби проходить 42 мільйони літрів стічної води з усього міста, говорить директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк. З його слів, реконструкція відбуватиметься у два етапи.
Перший етап вже зараз розпочинається. Це фактично блок механічної очистки. Роботи є надто складними з точки зору того, що вони будуть відбуватися на діючому об'єкті. Другим етапом це буде вже біологічна очистка.
Також у планах підприємства зробити очисні споруди енергонезалежними згідно європейських стандартів, говорить Віктор Гуменюк.
Це досягається за рахунок використання осаду стічних вод в якості палива, з якого витягується метан, і далі він на когенераційних установках згоряє, виробляє електричну енергію, яка використовується для потреб очисних споруд. В основному це забезпечує 85% від об'єму їх використання. Решта буде досягатися або вітром, або сонцем.
Реалізація проєкту сприятиме поліпшенню стану екології в громаді, зменшенню викидів у навколишнє середовище та усунення неприємних запахів, розповіла начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак.
Так як ми спостерігаємо сьогодні на центральних дві труби, які йде все забруднена вода з міста, вони будуть заходити під землею, закрите приміщення. Тобто вже можна собі уявити, що буде зменшення негативного впливу на довкілля. Ну і звичайно, коли буде проведений цей колосальний об'єм робіт в дві черги, то відповідно якість очистки води і та вода, яка буде потрапляти в річку Стир, буде значно кращої якості.
Зі слів Віктора Гуменюка, роботу над проєктом із реконструкції розпочали 6 років тому. На його реалізацію піде понад 30 мільйонів євро.
Перший етап орієнтовно це 9 мільйонів євро. Кредит у нас буде складати близько 11 мільйонів євро. Енергетичний блок, що стосується біогазу, біогазової установки, це порядку 14 мільйонів євро, але це окупний проект.
Вже придбано обладнання нам на суму майже 200 мільйонів гривень. Обладнання знаходиться на підприємстві. Зараз ідуть підготовчі роботи. За тиждень будуть стартувати основні роботи.
Завершити перший етап проєкту планують до кінця 2026 року, розповів директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк. З його слів, паралельно реалізовуватиметься проєкт біологічної очистки, який планують завершити в 2028 році. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.